Вітаємо з перемогою, можливо, навіть довгоочікуваною. Враження від поєдинку.
Дякую. В турнірній таблиці ми вже ніяких завдань не вирішуємо, тому для команди створюємо нові, нові завдання. Сьогодні було завдання грати п'ятого з воротарем, без воротаря. Але вийшло, що воротарі себе добре проявили і в першому таймі змогли забити гол саме голкіпер, в другому таймі забив саме голкіпер. Ну і вийшло так, що в кінцівці все-таки знайшли свій момент, реалізували, забили третій, потім на контратакі там ще перехопили м'яч, забили четвертий. Що приємно, що і виконали завдання з гарним суперником. Я маю на увазі, що люди вміють захищатися і пресингувати, коли команда грає в більшості. І ми використали цю можливість в змагальному процесі проти п'ятого і, ой, точніше п'ятого, і скажу, приємно, що і виконали і завдання, і перемогли.